Бажаєте стати фахівцем з харчової галузі, створювати нові харчові продукти або бути фахівцем з якості харчових продуктів? Запрошуємо на навчання до нашого університету. Факультет технології та товарознавства харчових продуктів та продовольчого бізнесу готує висококласних фахівців для молочної, олійно-жирової, м'ясної та рибопереробної галузі, а також товарознавців та знавців митної справи та експертів з якості та безпеки харчових продуктів. Наші студенти проходять ознайомчу, технологічну та преддипломну практику на провідних харчових виробництвах нашої країни, таких як Данон, Лакталіс, Миронівська птахофабрика, Векка, Терафуд, а також мають можливість міжнародної практики в странах Є С, США та Канади. Тому запрошуємо вас отримати найперспективнішу, найнеобхіднішу професію в цьому житті, тому що без їжі не існує цивілізації і самого життя.